Українські аналітичні центри, що спеціалізуються на економічній політиці, б'ють на сполох. Причина – законопроєкт, який нині на розгляді у парламенті. Міністерство фінансів пропонує запровадити ПДВ для всіх платників податків, які використовують спрощену систему оподаткування. За умови, якщо їхній річний дохід перевищує мільйон гривень. На думку експертів, це остаточно знищить малий та середній бізнес.
Зараз в Україні біля 660 тисяч ФОПів, які мають загальний оборот за рік, по даним минулого року, більше мільйона гривень. Так ось, коли буде введений цей ПДВ, це знищить і призведе до тінізації економіки. Наразі Світовий банк по даним 2024 року підрахував, скільки коштує адміністрування в середньому на 2024 рік для ФОПа. Так ось, це на рік буде коштувати десь 93 тисячі гривень. Це означає, що пересічний ФОП має це заплатити. За даними 2025 року, Case Ukraine порахувала, що ця сума насправді набагато вища, тому що враховані ризики блокування податкових накладних, звернення до юристів, які будуть розблоковувати справжні цифри, скільки коштує ведення бухгалтерського обліку разом з ПДВ, і ця сума за рік вже 175 тисяч гривень. При цьому Мінфін її зазначає в тому законопроєкті, про який ми зараз кажемо, що затрати ФОП будуть 2800 гривень на рік. Сміюся вголос з цих цифр.
Під дію законопроєкту підпадає кожен третій мікробізнес в Україні. Це кав'ярні, побутові та продуктові магазинчики, перукарні, маркетингові та консалтингові агентства. За оцінками Мінфіну, нові правила мають принести бюджету до 40 мільярдів гривень. Водночас бізнес-асоціації прогнозують понад 100 мільярдів гривень щорічних витрат для підприємців. Зокрема, більшості бізнесів доведеться понести витрати на залучення професійних бухгалтерів, які знаються на адмініструванні ПДВ.
1 мільйон гривень, які хочуть, за яким порог для ФОПа стає з ПДВ, це 83 тисячі 333 гривні на місяць. Тобто, якщо людина заробить вже 84 тисячі, всього лиш на 600 гривень більше, то вона має заплатити ПДВ. От ПДВ із суми 84 тисячі – це 14 тисяч гривень. Плюс для того, щоб, ну, тому що ПДВ це не проста бухгалтерія, потрібен бухгалтер, який буде сидіти і це все подавати податкові накладні, звіти, все інше. І така вартість, ну, зарплата такого працівника буде коштувати 18-20 тисяч гривень на місяць. Тобто підприємець уже втрачає 34 тисячі гривень.
Мільйон гривень – це умовно 83 тисячі гривень на місяць обороту, не доходу, не прибутку. Заплатіть зарплати, заплатіть податки, Якісь кошти, які вам потрібні обігові, і у вас буде вже навіть не нуль, а буде мінус цієї цифри. Тому це дуже, дуже неправильно.
У разі ухвалення нового законопроєкту фізичним особам-підприємцям доведеться додатково до чинних податків сплачувати ще 20% ПДВ. Думка про те, що на потенційного платника ПДВ чекають тільки витрати на професійного бухгалтера, не відповідає дійсності. Актуальними залишаються воєнні ризики, блекаути, перебої з теплом і водопостачанням. Для власниці Квест-імперії Олени Сиволап все перераховане додасть витрат.
Знали, що почнеться ковід, коли в нас
Зараз її бізнес працює за спрощеними податками. Перехід же на ПДВ змусить замислитися про припинення діяльності.
тепла завжди не вистачає, тому що зараз дуже довгочасні такі блекаути. Ми закупили за свій рахунок, звичайно, на кожну адресу батареї, інвертори, витратили космічні просто для малого підприємства суми, щоб хоча б можна було працювати. Але опалення це не рятує взагалі, тому що в нас дуже велике приміщення і отопити їх від електрики взагалі неможливо. Ми поставили інвертори, на цю адресу нам вийшло близько 100-112 тисяч. Так, тому що велика батарея, в нас підвальні ще приміщення, щоб можна було світло і функціонування квест-кімнат. І на дві інші адреси по 40 тисяч.
Власниця клінінгової компанії Оксана Лавська теж говорить про втрати під час тривалих перебоїв з електропостачанням. Досі трималися на плаву завдяки спрощеній системі оподаткування.
Все обладнання працює від електрики. Тобто немає світла, темно, прибирати немає чого. В нас є акумуляторне обладнання, в нас є але люди прискіпливо до цього відносяться, вони не вірять в це, що можна гарно поприбирати від акумуляторного обладнання чи без світла. Тому для нас блекаут – це, ми майже не працюємо.
Для малого бізнесу є актуальними питання набору персоналу. Кадри треба навчати, платити зарплату. Нині спостерігається відтік молодих людей, які їдуть з України за кордон. З такою проблемою зіштовхнулася на початку війни власниця кав'ярні Олена Попович.
Персоналу у нас було 4 чоловіки, і одразу всі поїхали. Всі були дівчата. Ми місяць втратили на те, щоб їх навчити з нуля, тому що цього потребувала правила франшизи, так, щоб люди вже були працездатні на момент відкриття. І люди всі одномоментно виїхали. То ми працювали, ну, по 3-5 годин десь перший місяць.
Сплата ПДВ всіма групами ФОПів призведе не тільки до грошового тиску на бізнес, це торкнеться й споживачів, оскільки потягне за собою зростання цін на товари і послуги.
Коли люди думають, що це проблема тільки підприємців, це абсолютно не так. Тому що якщо кожен підніме ФОП на 20%, а то й більше, тому що це ще обслуговування податків, Ми кожен стикнемося з цим і зрозуміємо, наскільки це було важливо не допустити. Тому що кожна кава, кожна якась печенюшка, яку випікають у нас ФОПи, вони просто закладуть ці 20% в ціну.
Ми з вами пішли в парикмахерську, заплатили плюс 20-25%, 20% ПДВ плюс 5% за його адміністрування. Пішли б купити, наприклад, продукти, щоб зварити борща, і знов-таки заплатили на 20-25% більше. Тобто я прогнозую, що десь на другий квартал ми всі з вами зубожіємо, тобто будемо мати менше грошей десь на 20-25%.
За словами підприємців, таке рішення призведе до закриття більшості ФОПів. При цьому багато хто піде в тінь чи шукатиме інші варіанти виживання, аби на законному підґрунті втриматися на плаву.
Нам доведеться створювати товариство і платити більші налоги, і буде необхідність більшого найму персоналу з тим клієнтопотоком, який зараз є взагалі в місті. Це практично нереально, тому що, ну, можна сказати, ми виживаємо. Тому це <laughs> недоцільно, я вважаю.
Я вважаю це вбивство маленьких мікропідприємств, тому що це ж не мільйон не прибутку нашого, а мільйон оберту. Тобто це 2 з чимось тисячі. Навіть та дівчинка, яка робить манікюр, вона там 5 манікюрів по 600 гривень, це вже 3 тисячі. Вона має платити ПДВ. Я думаю, що не треба цього робити. Треба шукати інші методи наповнення бюджету, тому що для нас це буде просто закриття. Хтось піде в сіру зону, хтось не буде взагалі нічого платити. А ми так довго працювали над тим, щоб люди виходили, в білу працювали. Хтось просто підніме ціни.
Багато людей перерахують свої доходи, зрозуміють, яке навантаження на них йде, і, відповідно, вони, по-перше, частина людей, я кажу про це свідомо і відкрито, піде в тінь. Тобто те, що ми проводили через касовий апарат, люди це не будуть робити, просто для того, щоб вижити. Частина ФОПів просто закриється, тому що це економічно необґрунтовано і хтось піде просто працювати в найм. Чи це буде стимулювати економіку? Ні.
Нині зареєстроване звернення до органів державної влади. Підприємці рекомендують уряду діяти виважено і поетапно. Для початку вирішити системні проблеми, через які бюджет країни втрачає значні фінансові ресурси. Це неформальна зайнятість, сірий імпорт, ухилення від сплати акцизу та маскування найманих працівників. І лише після цього варто шукати резерви у спрощеній системі оподаткування, а не руйнувати остаточно мікробізнес.
Сервіс, який ми так хвалимося за кордоном, який ми так любимо, роблять саме ці малі підприємці. І під час війни, коли хлопці наші гинуть, насправді, за те, щоб Україна мала, ну, була економічно, скажімо, Економічно розвинутою країною, щоб розвивався малий і середній бізнес, ну от просто так хочуть просто знищити малий і середній бізнес.
Ігор Кононенко, Олександр Дамашов, Назар Прусенко. Постфактум.